Франківці платитимуть три гривні п'ятдесят копійок за проїзд у маршрутках. З дев'ятого квітня проїзд у громадському транспорті обласного центру здорожчає на сімдесят п'ять копійок. Відповідне рішення ухвалили члени виконкому третього квітня. Міський голова Віктор Анушкевичус зустрівся з перевізниками міських пасажирських автобусних маршрутів. Попросив навести порядок в автобусах напередодні великодніх свят.
Метрів в діаметрі, прямо рить поставити.
У рішенні, яке погодили і виконком, і перевізники, йдеться про те, що ціна проїзду може ще зрости до чотирьох гривень, але за умови, що перевізники нарешті встановлять джі пі ес-навігатори та почнуть видавати квитки.
Ну, вже так прийшлося говорити. Щоб потім його експлуатувати ще і так далі. Ще одна на поворот, і там ми поставимо теж кільце. Ще одна розв'язка на Д К В, тобто від Овена сюди дотягнути до відреконструйованого перехрестя Північний бульвар.
Зробити це вони мають до десятого червня. У протилежному випадку ціну на проїзд знизять до двох гривень.
Трансгаза дійшли до головою облдержадміністрації.
Перевізники запевнили, хочуть стабільності.
Ми, як перевізники, ми би хотіли стабільності, ми би хотіли впевненості в завтрашньому дні. І, звичайно, той діалог, який ми з вами за останній місяць мали, він нам додає оптимізму.
Віктор Анушкевичус закликав перевізників навести лад у маршрутному транспорті та чітко дотримуватись умов договорів, а ще підписати відповідно до рішення виконкому додаткові угоди та виконати їх умови.
Депутати вибили. Щоб все-таки один із в'їздів, а зокрема це питання, тому що дві тисячі десятому Давайте в Великдень ми зробимо свято, свято і для себе, і для мешканців, щоб вони відчули, відчули не тільки три п'ятдесят підняття тарифу, а відчули свято, яке демонструвати ми будемо разом. В вишиваних сорочках, з чистими салонами, з помитими автобусами, з ввічливою, делікатною поведінкою шоферів, з непорушеннями правил, без куріння, без шансону. Українська пісня, водій в вишитій сорочки. Хто вміє жартувати, хай жартує, хто не вміє, хай просто мовчки везе. Розумієте? Але вимийте, будь ласка, салони, вимийте, будь ласка, автобуси, тому що, вибачте, в деякі автобуси, ну, навіть неприємно зайти.
Цьогоріч у місті планують зробити два кільця, так звані ронда, на Хоткевича і Довгій. Також Анушкевичус поінформував представників Асоціації приватних перевізників про плани міської влади щодо капітального ремонту окремих вулиць та запропонував подати свої пропозиції щодо поточного ремонту доріг.